Перший навчальний клас пожежної безпеки для дітей з'явився у Кам'янці-Подільському. Його облаштували на базі шостої державної пожежно-рятувальної частини. Це пілотний проект, який лише починає втілюватись на теренах України. Аби діти краще засвоїли правила поведінки, навчальний урок максимально адаптували до вікової категорії.
Все має відбуватися як в ігровій формі для малих дітей. Звичайно, що мультики, те, що їм цікаво, ігри, те, що їм цікаво, пазли поскладати, щось розказати, пофотографуватися, погратися, розмальовки. Це все, що цікавить дітей. Спільно також ми працювали з управлінням освіти Кам'янець-Подільської міської ради. Вони нас теж навели на правильний напрямок, куди нам рухатися і про що нам думати, і як нам бачити цей клас.
Наш клас чим є унікальний? Він в собі
Має дві частини.
має дві частини. Да. Одна ігрова частина, тобто дітки можуть і погратися, і подивитися фільм навчальний, і помалювати, тобто повчитися. Ну і інша частина – це наочно показати, що може статися, коли нехтувати правилами пожежної безпеки.
Перші відвідувачі – дошкільнята. Щойно зайшли до кімнати, одразу почали приміряти костюми. Хтось впорався сам, комусь допомогли дорослі. Десять хвилин і перша рятувальна команда готова. Новий образ усім до вподоби. Подобається тобі костюм?
Да.
Та, а ким ти хочеш бути, як виростеш?
Пожежником.
Малюки подивились мультфільм про відомого собаку, винюхувача вибухівки Патрона та відповідально взялись розфарбовувати картинки на протипожежну тематику.
Всегда не трогати, а то можна завести огонь і, і, і буде огонь, і треба, і треба якось спасати, сотусити якось.
Тобто не можна гратися з вогнем, правильно?
Да. Да.
Неабияку цікавість викликала поява справжнього рятувальника та розмова про можливі наслідки після необережного поводження з вогнем. Наочна частина класу викликала масу питань та спонукала до висновку «вогонь – це небезпечно».
Я знаю, колись тут люди жили, і тут вже них нема, тут вже пожар були, і все.
Це страшно, правда?
Да, це страшно.
То не можна з вогнем гратися, так?
Угу.
На жаль, дехто з малюків силу вогню уже бачив на власні очі і зі всією дитячою безпосередністю про це розповідає.
Я пам'ятаю один раз, я бачив великий огонь. А ви знаєте, ну, колись у мене вдома був Таке пожежа на дві і вдома. Ну, приїхали пожежники і мене врятували з мамою.
Який номер треба набрати?
Один, ноль, один, один, ноль.
І один, так?
За гарно засвоєний матеріал дітки отримали від рятувальників подарунки. Такі заняття проводитимуть не тільки для дошкільнят, а й для молодших школярів.
Ми не зупиняємося на цьому, плануємо створити в кожному нашому пожежно-рятувальному підрозділі ще по одному класу.
Також є ідея створити клас безпеки для старших вікових категорій, говорить начальник Кам'янець-Подільського районного управління Де Ес Ен Ес Віталій Мельник. Це буде проект, спрямований на безпеку життєдіяльності людей в умовах різних надзвичайних ситуацій.